Із самого ранку шістнадцятого вересня у Сумах до стадіону «Ювілейний» прийшли сотні людей, аби попрощатися з загиблим цьогоріч десятого вересня при виконанні бойового завдання на Донецькому напрямку сумчанином, солдатом Олександром Бабаком. Мужній воїн із перших днів повномасштабного вторгнення російських військ за покликом серця зі зброєю в руках захищав Україну від ворога. Проходив службу на посаді стрільця-помічника гранатометника роти спеціального призначення Збройних сил України. Бойові побратими Олександра запевняють, що ніколи не забудуть і не пробачать окупантам цей невимовний біль та непоправну втрату.
Ми дружили з тринадцяти років, він був справжнім воїном, другом по честі, ніколи не кидав нас. Таким і залишився. З повномасштаб... З початку повномасштабного вторгнення став до лав ДУК П С правого сектору і тримали оборону Київсько... Київській області аеропорту Васильків. Добровольцями, потім в С С О і потім в сухопутні війська. І був воїном по честі. Ну, можна багато слів про нього казати. Багато людей так знає, хто він був. Він був справжнім, як багато хто казав. Ну, за день до його смерті ми тримали оборону в Серебрянському лісі, напрямок, ем, забув вже, з голови вилітає, то ворог питався зайти до нас, як Саша сказав, наконец-то мужицька перестрілка. Ворог підліз до десь п'ятдесят з однієї сторони, з другої сторони сто метрів. Була перестрілка, ми без втрат, а ворог там залишився назавжди в тих лісах. Саша попав вогом, де знайшов СПшку їхню і з підствольного гранатомета попав прямо в СПшку. Ми були футбольними ультрас, були хуліганами, так сказати. Багато кому не нравиться таке слово. Він був один з лідерів фірми «Джентльмени», які за межами футболу доказував і на стадіоні те, що ми є кращі, ми будемо такими. Він вів завжди вперед. Він був на основанні створення нового клубу Ф К Суми. І Ф К Суми повернули своє існування на стадіон «Ювілейний».
Звільняючи українську землю від руського міра, у розквіті років пішов із життя двадцятидев'ятирічний воїн Олександр Бабак. У цивільному житті він був футбольним фанатом, а також членом правого сектору. Рідні та друзі воїна-оборонця назавжди запам'ятають його як позитивну, світлу, добру людину, справжнього патріота своєї держави.
Багато людей казали, що мій син був дуже сонячний, вибуховий. А я скажу, що мій мальчик був феєричний. Він був справедливий, він був натхнений.
Завжди своїх цілей досягав сам. Він ніколи не, не просив про допомогу. Він сказав: мама, я чоловік. І в нього був цей чоловічий стержень. Зараз мало таких чоловіків, як їм був він. Він був дійсно воїном, дійсно патріотом. Але так склалося, що він дуже рано пішов із життя. Він нас вивіз на захід країни, а сам повернувся і сказав, хто як не ми. Він захоплювався спортом, він захоплювався футболом, він дуже любив м- екстремальні види спорту. Працював, як і всі люди, допомагав державі, допомагав людям.
Сашу знаю очень сильно давно. Помню его всегда в делах, в поступках правильным и честным парнем. Даже там, будучи, были ситуации там из веселых в юности, там, когда там дрались, дебоширили, то всегда Саня никогда не, не падал духом, всегда был таким отважным парнем. И в этой ситуации, я думаю, когда пришли к нам русские домой и хотели оккупировать наши территории, то это было без сомнения, что Саша возьмет в руки оружие и начнет отстаивать наши интересы и интересы, суверенитет нашей страны. С самого начала войны он пошел в один подраздел служить, я в другой, и все время были на связи, и как бы всегда от него слышал только позитивные новости, только жажду к, к победе. И я считаю, что он погиб как достойный мужчина в наше время, с оружием в руках, при виконанні бойового наказу. Так що слава героям!
Після церемонії прощання тіло захисника кремували і зранку вісімнадцятого вересня прах відважного солдата Олександра Бабака з усіма військовими почестями поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища. Уже пополудню понеділка, вісімнадцятого вересня, біля храму святого апостола Андрія Первозванного зібрались рідні, знайомі та сусіди загиблого матроса Олександра Топчієва, аби провести його в останню путь. Хоробрий захисник України служив стрільцем-помічником гранатометника батальйону морської піхоти Військово-морських сил України. Відважний воїн загинув сьомого червня на Донецькому напрямку під час виконання бойового завдання. Йому назавжди залишиться тридцять сім років.
Добре грав на гітарі, музикальний слух був, класику грав. Потім виїхав, женився, діти є.
Він загинув на війні.
Гарний хлопець був, так.
Гарний хлопець, звичайний громадянин України.
Він був самим найкращим для мами, для сім'ї і для сусідів. Ну, це дитина від Бога була. Раз він пішов воювати за нашу країну, то оцим все сказано, хлопці, що він хороша людина був. Положив своє життя, щоб ми жили в покої.
Відповідальний. Дуже любив свою дитину. І хороший друг.
У цивільному житті Олександр Топчієв здебільшого займався садівництвом. Рідні, близькі та знайомі захисника України назавжди збережуть світлу пам'ять про нього як про добру та чуйну людину, справжнього патріота своєї країни.
Все время казав: "Мама, не переживай, все буде хорошо, все буде хорошо". І все казав, все моє, все моя, вся моя жизнь для дочки, для Лізоньки. Все. Дуже, дуже любив цвіти, і все його хвалили, що він що не посадить десь, то і воно росте, цвіте, розцвітає. І так хазяйка його любила.
Знаю, що добра людина, хороша людина, мамі допомагає і з сусідами в до- в добрих відносинах. Так що дуже жалкуємо, що наша людина погибла на защиту нашої України і нашого города Суми. Хай йому земля пухом, царство небесне.
Відспівали мужнього матроса Олександра Топчієва у храмі святого апостола Андрія Первозванного Православної церкви України.
Ще молимо за упокоєння душі спочилого раба Божого, воїна захисника України Олександра.
Відважного стрільця-помічника гранатометника Олександра Топчієва з усіма військовими почестями поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захисникам України, які віддали свої молоді життя за наше мирне майбутнє. Герої не вмирають, вони продовжують захищати нас із небес.